Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Як я і казав, їду сьогодні в лікарню. Що скаже лікар, щось вона трубочку не бере. Буде видно. Друзі, що вчора у нас було? Це капець. Увечері шахіди літали, я вам кажу. Не то, що літали, а вони пролітали роєм таким одним. Звісно, якесь там відео я вам не зможу показати, бо це було вночі. От. Але звук той, що записала Михайловна, я вам, звісно, зараз вставлю. Послухайте, це було трендець. Їх летіло, я не знаю, не менше десятка. Але, друзі, що я хочу сказати, не виходьте і не дивіться, як вони летять, бо по ним працюють хлопці, а коли хлопці працюють, то падають ось такі сюрпризи. Що тут у нас написано? Угу. Це у Олечки. Ой, бля, диви. А тут не прочитаємо. Так, друзі, у мене чотири сира, але тут девіз, ну прям як у Михайловича. Не відкладай до вечері того, що можна з'їсти за обідом. Смачного. Ой, ну прям про мене. <laughs> Ой, ну що, будемо обідати, бо ми сьогодні не снідали. Покуштуємо чотири сира. Піцу. А? Та що, нормально? Гаряча? <laughs> Щас ще в Михайловни спробую. Блін, это мій ананас упав. Ага. Поперек, блядь. А ще краща піца, коли вона м, поєднана. Два в одной, так сказати. М-м-м. Що получається, що вкус хорошої піци забиває вкус поганої піци. І разом воно м, шедеврально. Ой, ну такий тягар оце прям скинув. Ти що? Ти що, ти що? Класно підстригся, друзі. Відчуваєш себе людиною. Друзі, я вам там не доказав, бо вже треба було їхати. Е, в общем, ви зрозуміли, що ось цю пулю, це п'ять сантиметрів пуля. Д Ш К це дванадцять і чотири, по-моєму, калібра. Я не військовий, я не знаю, це так в інтернеті шукав деяку інформацію, що типу вона ще е, розривна, бронебійна, ще й трасіруюча. Бачите, там ще якась суміш туди забивається. Пуля. То така важкенька. Така байда, як по голові дасть, то я думаю, що все. А, друзі, ще забув сказати, що ось цю пулю, це свіжа пуля, це вже наша, ну, як то кажуть, теперішньої війни. Це вчора знайшли на току. Упала. Тобі ж хлопці працювали, і ось вона прилетіла і впала на території току. На території села, можна сказати. Тому краще, друзі, не виходить і не дивитись, куди там що летить, бо можна отримати таким Можна отримати отаку смерть собі. Друзі, ну що, поїхали, з'їздимо на пшеничку. Подивимось. Угу. Так, підемо, зайдемо подалі. Щоб не вийшло, як в тому році. Подалі полінився зайти, а воно там, оказується, трындець було. Давайте зайдемо. Ой, боже, боже, скільки ж вона стресу получає, га? Друзі, це просто трындець. Вона, ось дивлюсь, вона м-м, примерша однозначно. Однозначно, дивіться. Бачите? Це вже її ось що виходить. Оці морози вчорашні, позавчорашні. Бур'яну трындець. М-м. Мабуть, не треба було кидати добриво, блядь. Все-таки вижидати доща, блін. Хрен його знає. Вже не знаю, що йому робити і як його робити. То так лучше, то так лучше. Вже наче робиш, як робить агроном, а воно, блін. Ні, ну що я бачу? Я бачу, що якась сила в неї все рівно є. Коренева система така непогана, я б сказав би. Волога в неї є. Рости собі. Але ж ці морози гадські. Угу. Угу. Нам би зараз уже тепло та побризкати її б. А я б, якщо чесно, я би, наверное, блін, спочатку щось фунгіцидне би.
Полічіть її антистреса якогось. Як ви гадаєте? Ой, вже тоді через деякий час прогербіцидить. Ні, ну вона, як отак вдаль подивитися, то вона, в принципі, ще й вроді нічого, да? Кущиться, так сказати. Розвиток який не який, а є. Аби ж не мороз. Однозначно вона тут краще, ніж на городі. Однозначно. На городі вона, друзі, чуть була не засохла, повторюю. Тут вона була така на грані того, що засохла. Тут взагалі ось ох, яка хороша. Твердо. Тепер кажуть, треба, щоб було твердо. Хрен поймеш. Один год одне, другий год друге. Так, для порівняння. Та що там для порівняння, воно сусіда там. Вона яка любо глянуть. Пішли глянемо сусіда. Хоча, друзі, з іншого боку, по поводу гербіцида. Подивіться, який вже бур'ян. Треба робити все заразом. Ну чи можна робити все заразом з гербіцидом? Не можна. Разом з гербіцидом давати антистрес. Не знаю, що це за бур'яни, хто знає, пишіть. І ніфіга йому, ви бачите, вообще, хоч би примерз трохи для приличия. Ой, боже, боже, боже. Бур'яну капець сколько.
Сіяли ми з сусідом в один день. Ось яка у мене, блін. Бачите? А яка ось у нього. Блін. <laughs> Якщо подивитися ось так, да, то дуже видно. Ось у його, ось у моя. Звісно, у нього посіяно добре. Ого, так у нього ще твердіше. Угу. Конечно. Конечно. По-моєму, це, це що, добриво чи що? Да, це добриво лежить до сих пір, бачите? Конечно, цієї пшенички є сила. Конечно. Конечно. А то ж тобі так, сій, Михалич, без добрива. Хоча, хоча, що бачите, така сама, як і в мене стоїть. Бачите? Чому так? Не зрозуміло. А, ось м'якше. Дивіться. Тут усе прям м'яко-м'яко у нього. Бачите? Так, що це? Що це? Що це? Ах, хіба це коренева система? Це або післядія якась. Але в нього, дай подумаю, у нього, по-моєму, євролайтинговий соняшник тут був. Ну точно, він же ж мені ще соняшник спалив. Точно, точно. Так що це, можливо, післядія євролайтинга. А у мене післядія свого Грандстара. <laughs> Ну, хоча, бачите, ось тут також у мене хороша. Непонятно. Але ж воно, друзі, ще ж, е, ще ж різний сорт пшениці. Може, ще залежить і від цього.
А загалом, друзі, я думаю, що, мабуть, треба катки, і як сієш, треба каткувати. Як робили це раніше. Це зараз кинули та й все. Хрен поймеш. Ідеш, чи це так сонце світе, та наче ж зелена. Ну, трошки не так роз... цей, менше ростом. Але я ж кажу, це ж може бути залежати від сорту самого пшениці. Правильно, правильно. Геть щось горить кругом десь. Підемо з другої сторони інший сусід. Туди подивимось. Просто сьогоднішньою ціною на, сон... на пшеничку нашу. Е... Не знаю, мені здається, недоцільно оце кидати сіять з добривом, потім ще й кидати туди добриво весною. Це, звісно, воно і так в нулі виходимо. Якось звідси подивитися, так вона однакова. Ой-ой-ой, дивіться, що робиться. Диви. Ето капець якийсь. Це ще моя. Це моя. Це моя. Це вже сусідська. Так само є бур'яни. Але пшениця краща набагато. Чому? Ні, ну, зрозуміло, що там сівалка, там зерно впало, його прикатало, там глибина, там попередня заділка почви. Там технології, звісно, зовсім не такі, як у нас. Ви згодні? Згодні, да?
Не така, як у мене технологія. Да. Да. Вибач, Іванич. Але, але є і ось таке, як у мене, а то й хуже. У мене такого, ну, точно нема. <laughs> Я не знаю, ну що це? Ну що не так, друзі, що не так? Хоча ось тут усе м'яко. Дивіться, як м'яко. Там би я так не копнув. Значить, тут було сухо. Правильно? При посіві тут було сухо. Пересушена земля. Недостатньо вологи. Правильно? Правильно. І ось такий клаптик. Дебелий. Ой, горить, га? Да. Чи вони спеціально там по краю од мене так хорошо у них. Вона себе почуває, щоб мене злить. <laughs> Ні, друзі, вона тут однозначно вища. Вища. Да. Так, ось ось, наче хороше. Все прогалина. Ось, ось, дивіться, нема. Дивіться вообще. Да? Коротше, я роблю висновок, що це все ж таки із-за недостатка вологи. Вона, можливо, і стартанула, але їй не, недостатньо було вологи, вона засохла ще восени. Ну, а чому вона зараз так? А ті, що повилазили. Того, що стрес великий, ніяк не може вилізти. Хрен його знає. Я не агроном, я не знаю.
Хоча, хоча, друзі, я думаю, якщо навіть спитати агронома, він, мабуть, теж дасть такий висновок, знаєте, як у нас у рибаків. От сьогодні не клювало чого? А того, що, мабуть, давлення, риба стоїть. Спитай мене позавчора. Я ще щось придумаю. А коли якийсь день мені повезе, я скажу, это мой професіоналізм. <laughs> Да-да. Так оно і є. <laughs> Ай, края красиві. Друзі, які красиві края, да? Дивіться, ух, гущина яка. Ну, це теж не хорошо. Фух. Бур'янів трындець. Бомбосик, ти не впадеш? А? Там за тебе переживають, а ти лазиш по кришам. Впадеш. Впадеш. Як вони без тебе? А? Як підписники будуть без тебе, га? Кому вони будуть лайки ставити, не знаєш? Бос. А, бос? Хазяїн, да? <laughs> Ох і бос. Ох і бос молокосос. Да? І Луночка тут прийшла. І Луночка тут прийшла, да? Фух. Трохи ми з Михайловною там за двором повигрібали. Треба приводити. Михайловна приводить двір в порядочок. Ну, а як дещо їй допоміг, то виніс там траву. Ну, коротше таке. Друзі, оце сидю. Знаєте, не можу насолодитися. Так, оце приємно. Коротше, я вже приїжджав щойно дяденька. І що? Подивився, каже, кльово, надо замовляти собі. Якщо, друзі, чесно, я в суботу буду в Запоріжжі, буду в Епіцентрі. Ну і для порівняння підемо спеціально подивимось, Е, скільки все це буде коштувати в Епіцентрі? Да, там трішечки, можливо, не такі кресла. Е, можливо, що у тих кресел, що в Епіцентрі, у них оце де ручки, оце, боковушки. Ну, оці. Вони, можливо, такі трошечки, знаєте, як закруглені, такі ширші. Ну, оце б, звісно, для мене воно було б взагалі ідеальний варіант. Ну, і це, в принципі, також достойно. А от. Але я не думаю, що ціна там суттєво має відрізнятися. От. Але подивимось, скільки воно буде коштувати в Епіцентрі. Е, Я думаю, там ціна буде космос. Це точно. Ну, можливо, там просто із-за стола, бо стол там буде, ясна річ, стіл там буде другий. Можливо, ціна буде із-за столу. Так. Ну, я, правда, не пам'ятаю, але мені здається, що м, здається, що там були, по-моєму, якісь такі типу кресла. Ну, подивимося, коротше. Якщо що, то на том, на наступному тижні я ще буду, можливо, е, можливо, в новій лінії або в метро е, в Дніпрі. Ще там подивимось. Вот. Але дяденька оцінив. Він, правда, назвав ціну таку, що двадцять, каже. Ні, каже, скільки коштує? двадцять. Я на нього шари, він тридцять. Я на нього ще більше шари. Кажу, ти що, здурів? Які двадцять-тридцять? Ні, друзі, набагато дешевше. Блін, не пам'ятаю точно, но наче дванадцять з чим-то з доставкою. Понятно? <laughs> Ото такі справи. Ще, друзі, не знаю, ще в мене є бажання зробити сюди типу якоїсь калітки, щоб собаки не заходили, бо те, що не гуляють собаки в дворі, мені це не подобається. Босик треба, щоб гуляв. От, тому треба, мабуть, щось подумати, не двері робити суцільні, а щось, ну, типу, як знаєте, в Техасі в барах. Оце двохстворчаті такі ті. Ну, подивимося, я не знаю, скільки воно буде коштувати, але я думаю, що якщо ми зробимо його так само із коробочки і якісь пару узорчиків кинемо, а всередині, ну, а всередину кинемо, знаєте, є такий типу шифер чи що, він такий прозорий. Він різного є кольору, і зелений, і коричневий, і червоний, і синій. Я думаю, буде непогано. От. Коротше, в суботу поїдемо в Епіцентр і там все подивимось.
Хух. Наче так. А тому, друзі, що? Бажаю вам всім тихої, спокійної ночі, не такої, як було позавчора. Це ви відео побачите вже позавчора, позавчорашнє, те, що було вночі. Це воно вже вийде завтра, це відео. Ну, тобі ж. Короче, ви, я вже запутався. <laughs> От. І що? І всім пока. До нової зустрічі!